Підліток співпрацював із ФСБ та наводив ракети РФ, наражаючи на небезпеку не тільки військові об'єкти, але й житлові будинки та мирні квартали. Координати передавав через месенджери, а далі вибухи, сльози та руїни. Та одного разу під час своєї брудної справи хлопець засвітився і попався у руки правоохоронців. Спіймали миттєво, без галасу. А те, що сталося далі, буде уроком для усіх. Таку зраду просто неможливо пробачити. Подробиці таких інцидентів буду розповідати вам далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, залиште коментар та вподобайку, а я буду розпочинати. СБУ у Київській області до 7 років позбавлення волі засудили учня ліцею. Хлопець із проукраїнською позицією здавав Росії місця дислокації ЗСУ. На суді він заявив, що робив це для того, щоб інші не знімали. За даними суду, учень ліцею почав спілкуватися з працівником ФСБ Росії. Представник країни-окупантки під час розмови уточнив обов'язки учня. На це хлопець заявив: «Да, об'яснили, сказали, потрібно фоткати определенні здання, постройки. Я написав зразу, що школи, училища і дитсадки я не буду фотографувати. Бо я розумію, що, скоріше за все, ви будете туди бомбити. Інформація передається в РФ. Ответственность таку я брать не собираюсь. А державні заклади я не проти. В принципі, мені на них без різниці». Відомо, що хлопець встиг зняти на відео та передати окупантам приміщення військкомату в Обухові, Обухівської РДА та ДСНС. Після цього хлопця затримали. Однак вже на суді хлопець провину визнав частково, зазначивши, що вчинив велику помилку. Він дав свідчення, що мав намір передати фото об'єктів та не показувати військову техніку, яка там розташовувалася, і тому вважав, що нічого незаконного не робить, і щоб хтось інший не давав правдиву інформацію з військовою технікою. Підліток додав, що навчається на третьому курсі ліцею та має 1300 гривень стипендії та 10 тисяч гривень за проходження практики. У його родини середній достаток та грошей вистачало. Проте хлопець захотів підзаробити у телеграмі. За те, що він зняв військкомат, отримав 3700. Чи заплатили йому за інше, не знаю, бо його затримала СБУ, коли він повертався із завдання. Розумів, що дані особи із Росії, але не задумувався, що вони із спецслужб. Розумів, що співпрацює з рашистами. На початку спілкування відмовився знімати школи та дитячі садки, оскільки не хотів, щоб хтось загинув. До українських спецслужб не звертався. Об'єкти знімав так, щоб у кадр не потрапили військова та інша спецтехніка. Йдеться у свідченні хлопця. На суді також виступила класна керівниця хлопця. Вона повідомила, що у підсудного завжди була проукраїнська позиція. До країни-агресора ставився негативно, захищав у спілкуванні українську мову. Вітчим хлопця підтвердив заяву класної керівниці, додавши, що, імовірно, спецслужби РФ спокусили його пасенка грошима. Тим же часом в СБУ також зазначили, що працювати на Росію і влаштовувати теракт на Запоріжжі зголосилися двоє співмешканців – хлопець та дівчина віком 18 та 19 років, які потрапили у поле зору російського ГРУ під час пошуку легкого заробітку. У телеграм-каналах зловмисники мали принести саморобний вибуховий пристрій до місцевої військової частини. Щоправда, вони не здогадувалися, що разом із пристроєм росіяни планують ліквідувати і їх самих.
Подробиці підготовки підриву, що не відбувся, розповіли в СБУ. Так, за даними контррозвідки Служби безпеки, в цей день окупанти планували дистанційно підірвати вибухівку разом зі своїми агентами поблизу контрольно-пропускного пункту оборонного об'єкта. Зірвати плани ворога та зберегти життя ворожим агентам вдалося завдяки тому, що обох зрадників було завчасно викрито. Затримали зловмисників у момент, коли вони споряджали саморобний вибуховий пристрій додатковими вражаючими елементами. Затримання відбулося у приватній будівлі, що знаходилася навпроти центрального входу до військової частини. Відповідне помешкання фігуранти орендували як спостережний пункт за ціллю. Для цього вони встановили приховану веб-камеру на вікні оселі та обладнали її віддаленим доступом для російських спецслужбістів, розповіли в СБУ. При обшуку у підозрюваних вилучили складові для виготовлення СВП, відеокамеру та мобільні телефони з доказами злочину. Тож наразі слідчі СБУ повідомили затриманим про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Окрім цього, військова контррозвідка Служби безпеки затримала неповнолітнього дніпрянина, який підозрюється у коригуванні повітряних атак Росії по силах оборони у Полтавській та Дніпропетровській областях. Про це повідомляє СБУ. За даними слідства, 16-річний мешканець Дніпра на замовлення російської спецслужби розвідував локації українських військ на території обох регіонів. Юнак подорожував Полтавщиною та Дніпропетровщиною на рейсових автобусах та фіксував потенційні цілі на камеру телефона. Після цього фігурант справи у месенджері надсилав російському куратору фотозвіт із координатами об'єктів Сил оборони на Google мапі. За цими даними окупанти планували здійснити нову серію ракетно-дронових ударів по Україні. СБУ затримала підлітка на гарячому, коли він шпигував біля військового об'єкта в Дніпрі. У нього вилучено телефон із доказами співпраці із ворогом. Слідство встановило, що хлопця було завербовано, коли він шукав заробіток у телеграм-каналах. За свою діяльність на користь країни-агресора він мав отримати гроші. Слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру у державній зраді в умовах воєнного стану. Підліток перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Ну а перед цим Служба безпеки України заявила і про затримання 17-річного мешканця міста Лозова Харківської області, який шпигував за локаціями Сил оборони у Харківській та Дніпропетровській областях. За даними слідства, підліток подорожував рейсовими автобусами територію східних областей та фіксував військові об'єкти на камеру телефона. Зокрема, під час однієї із розвідувальних вилазок він зняв на відео військову колону, що їхала на передову, щоб не викликати підозру під час збирання інформації щодо локації українських військ. Хлопець використовував легенду про пошук найближчого відділення пошти. За інформацією СБУ, після повернення додому фігурант почав готувати звіт російському куратору, який завербував його у Телеграм, пообіцявши швидкі заробітки. Агентурні дані російські військові планували використати для підготовки нових ударів по регіонах. Після викриття російського інформатора СБУ вжила комплексних заходів для убезпечення локації Сил оборони. Підлітка було затримано за місцем проживання. Під час обшуку у нього вилучено телефон із доказами роботи на ворога. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру. Він перебуває під вартою, підозрюваному загрожує до 12 років позбавлення волі.
Ну і варто зазначити, що Служба безпеки України щодня протидіє способам російських спецслужб завербувати неповнолітніх українців і використати їх як інструмент для влаштування підривів та наведення ракет. Адже зараз Росія веде цілеспрямований пошук на підлітків у соцмережах. Зокрема, куратори обіцяють підліткам легкі гроші за нескладну роботу, забрати пакунок в одному місці та віднести в інше. Але замість обіцяної плати ворожі спецслужби дистанційно підривають вибухівку разом із кур'єром, прибираючи свідків і замітаючи сліди. Саме так розвивалися події в Івано-Франківську, де один підліток був ліквідований, інший отримав серйозні пошкодження після того, як ворог підірвав пакунок. Ще один випадок стався і на Харківщині. Там ФСБ використала 15-річного хлопця як смертника. Часто батьки навіть не підозрюють, що їхня дитина перебуває в небезпеці. Тому СБУ закликає: поясніть дітям, що пропозиція легкого заробітку від незнайомців у соцмережах – це пастка. Розкажіть їм про реальні трагедії, що вже трапилися із їхніми однолітками. Поширте цю інформацію серед знайомих, у яких є діти підліткового віку. Як швидко повідомити про спробу вербування? Для цього є офіційний чат-бот СБУ «Спали ФСБшника». Там ви можете повідомити, який злочин пропонували вчинити. Додайте контакти вербувальника та інші деталі, що допоможуть зупинити ворога. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залиште коментар та вподобайку. Зустрінемось в наступних з вами випусках.